Опозиція владно перебуває у Верховній Раді вже три місяці і подає великі надії щодо стабільності та розвитку України. Кажуть, у народі настав час змін, на які усі чекають, хоча дехто вже зневірився у політичних обіцянках та не чекає кращого майбутнього. Уже не так давно розпочалась всеукраїнська акція протесту «Вставай, Україно!». Участь у багатотисячному марші взяли такі міста України – Львів, Вінниця, Закарпаття, Івано-Франківськ, Чернівці, Тернопіль та інші. Учасники маршу вимагають усунути від влади олігархічний режим Януковича. Уже за такий короткий проміжок часу опозиція зберігає та відстоює чесну систему голосування, прагне зберегти політичну суб'єктивність партій, а також відстоює рідну мову. І як можна споглядати з телеекрану, вже більшість депутатів спілкуються державною мовою. Про значні та важливі здобутки опозиції розповіли Ірина Сех та Олег Панькевич.
Коли реальний фінансовий ресурс сьогодні в руках Кабінету міністрів і в руках влади, коли навіть вони бояться, щоб ми прийшли на засідання уряду і побачили, як реально розподіляються кошти, а кошти розподіляються наступним чином. чотириста сорок мільйонів програма «Питна вода», двісті мільйонів Донецька область, сто сорок мільйонів Луганська область, сорок мільйонів Дніпропетровська область, десять Кіровоград, Хм-, Херсон, нуль Центральні області України, нуль Галичина, нуль Київ. І що ви думаєте, що люди в Донецьку відчувають, що в них краща вода? Ні. Рахункова палата проаналізувала, як кошти були використані минулого року в Кривому Розі на ті потреби. Жодна установка для очистки води не працює. Іде банальне відбивання грошей. Банальне вимивання золотовалютного фонду з України. Депутати від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» не тільки протистоїмо порушенням законодавства, ми ініціюємо законопроекти, які б це зупинили. Тому перший, один з перших постанов – це постанова про мораторій на ухвалення законів, які б обмежили права місцевого самоврядування. Друге, закон про зміни до Бюджетного кодексу України, який передбачає, щоб екологічний, наприклад, податок сімдесят відсотків залишався на місці, а тридцять відсотків лише в Київ. А зараз воно і навпаки. Щоб субвенції з державного бюджету розподілялися рівномірно відповідно до кількості людей, які живуть на тій землі.
Фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» напрацювала п'ятдесят один законопроект, дуже важливий, дуже потрібен, двадцять сім постанов, дуже важливих і дуже потрібних. За жодну, за жодну з них ще не голосували. Маю сумніви, що цей склад, ця більшість Верховної Ради проголосує. Але ми зробили інше. Ми показали, що опозиція вже не буде такою, як була попередня опозиція. Ми не будемо схиляти голови, ми не будемо дивитися, як голосують депутати чужими картками, як скуповують депутатів, як безчинства чинять у залі, голосуючи за антинародні закони, за пенсійний кодекс, який позбавляє пенсіонера можливості колись мати пенсію і дожити до пенсії, піднявши пенсійний вік.
На актуальності живого спілкування з людьми наголосив і головний хірург Львівської області Юрій Шаваров, адже це дає можливість збагнути сутність та проблеми виборців. Не менш політично налаштованим на краще майбутнє і соліст Львівської національної опери Роман Ковальчук. І, як зазначила Ольга Василівна, на Благовіщення сьомого квітня нам усім необхідно мобілізуватися та зробити правильний вибір, проголосувавши за кандидата, котрий не зрадить виборців і буде відстоювати наші інтереси.